Доброго дня! З вами Дмитро Семенюк і сьогоднішнім гостем ми говоритимемо про виробництво сільськогосподарської техніки. Про новинки компанії ARK Group нам розповість один із її засновників Олександр Ювженко. Радий вітати вас, пане Олександре. Розкажіть, будь ласка, які новинки компанія готує сьогодні для своїх клієнтів?
Ну, в першу чергу ми стараємося йти в ногу із часом. Тобто це все, що можна високотехнологічне для точного землеробства і для обробітку ґрунту, але щоб воно було якісне обробіток. Тобто ми будемо використовувати вже нові технології, новітнє обладнання, яке ми вже доставляємо на нових мощностях. І це все будемо внідряти і реалізовувати на теренах України не тільки. І зараз наш конструкторський відділ над цим працює. Тобто ми на виставці Агроекспо обіцяємо представити не менше 4 одиниць нової техніки, що ми виготовимо. Але кожна з цих технік буде в різній ширині захвату. Тобто, щоб можна було як забезпечити потреби і малого фермерського господарства, так і великого. І її ж експортувати в країни вже за кордон. Того що все залежить, наприклад, якщо Молдавія, да, то там не треба сильно широкозахватна техніка. Якщо говорити про Казахстан, то там, наоборот, людям треба чим більше, тому що у них, ну, потужні господарства, де використовується новітня техніка. Їм не цікаво працювати з малими габаритами. Отак.
Пане Олександре, ви сказали, що компанія готує 4 нових продукти уже найближчим часом. І, власне, в чому інноваційність цих продуктів і чим вони, можливо, відрізнятимуться від конкурентів, чим вони будуть посилювати позиції?
Якщо говорити за перелік техніки, яку ми виготовляємо на даний момент, її не вистачало для того, щоб закрити повен цикл виробництва на протязі року, щоб забезпечити людей роботою. То що в першу чергу ми турбуємося за те, щоб люди, які працюють в ARK Group, отримували зарплату не тільки в період сезону, а круглий рік. То що коли до нас прийшли працювати вони, ми піклуємося не тільки про них, а про їхні сім'ї. І хочемо забезпечити достойною зарплатою, хорошим рівнем життя. І тому ми побудували нові виробництва для того, щоб дати можливість в Україні українцям заробляти гарні гроші. По поводу техніки і інноваційності. Якщо, наприклад, ми закривали 8 місяців в році, то на даний момент у нас буде 12 місяців в році, ми будемо на повну потужність працювати і відвантажувати техніку. По-перше, ми даємо якісну продукцію. І повторних покупок у нас дуже багато. Але є техніка, яку ми не виготовляли до цього моменту, і тому ми зараз почнемо її внідряти. І на виставці буде презентація її. Можливо, навіть демопокази.
Зараз ми знаходимося на території новозбудованого виробничого комплексу і, власне, хотів запитати, як будівництво нових потужностей вплине на розвиток компанії?
В першу чергу позитивно, то що ми даємо ще робочі місця жителям Кропивницького і прилеглим територіям. В другу чергу, то що ми збільшуємо асортимент продукції, тому що площа цього комплексу 5 тисяч квадратних метрів і 1000 квадратів офіса. Тобто ми, по-перше, набираємо штат менеджерів, ми набираємо людей на виробництво. Ми зараз працюємо в дві зміни. Можливо, будемо запускати третю, щоб зробити три зміни по 8 годин робочий день. Плюс на нові мощності ми закуповуємо все нове обладнання. Це токарні станки ЧПУ, це станки лазерної різки, станки плазменої різки. Для того, щоб робити якісну продукцію, треба нове обладнання. І продуктивність цього обладнання в рази більша, чим робилося воно все на станках радянського періоду. Тому що в нас досвід є роботи на старому обладнанню. Ну, не буває зразу конфетки. Після того, як ми почали торгувати сільхозтехнікою інших заводів, взяли в оренду приміщення, на яких почали виробляти свою продукцію, свій бренд АРК Груп. І от туди ми купляли, на що вистачало коштів. Але ми на цьому обладнанні робили по можливості якісну продукцію, тому що ми купляли із-за кордону метал, імпортні комплектуючі. І за рахунок цього ми змогли заробити коштів на те, щоб побудувати нові мощності, дати нові робочі місця людям. І в першу чергу забезпечити наших клієнтів якісною продукцією.
Можливо, поділитися статистикою, тобто зі старим обладнанням робили одну кількість техніки, а з новим як зміниться взагалі от шкала росту в плані виробництва?
Я вам наведу приклад. Якщо у нас в дві зміни дві особи на двох станках нарізали деталей на 60 агрегатів техніки, то на новому обладнанні одна людина на одному станкові в одну зміну нарізає 80. Це ЧПУ верстати. Задача людини положити туди заготовку, а далі він робить все сам. Він подає її в станок, він відрізає точний розмір.
Повністю все робить сам. Людський фактор прибирається, що не в розмір відрізали, не в розмір виточили, брак якийсь. Розумієте, а якщо враховуючи ціну метала, якщо вона була півроку назад по 17 тисяч тонну, то зараз 46-48. А якщо взяти якісний метал, то це 56. Тут собівартість продукції виростає в рази, а якщо ще буде брак, то це, ну, плюс заплатити достойну зарплату кожному з них, з робітників. Тобто майбутнє тільки в якісному обладнанні. Якщо його не буде, немає смислу починати.
Пане Олександре, ви сказали, що нові потужності дозволять і дозволяють залучати нових працівників. А взагалі, яка ситуація з кваліфікованими кадрами в нашому обласному центрі у Кропивницькому?
Взагалі шикарно. У нас дуже багато професійних людей. І от, наприклад, коли людина тільки прийшла на роботу, ми її зразу беремо, вона виконує все так, як треба. Та ні, так не буває, як от хотілося б. То, що, щоб взяти людину на місце робоче, треба чоловік 50 прогнати. 20 з яких прийде з перегаром, 10 може не прийти. А частина якась вже прийшла, наприклад, пробує стажируватися. То на роботу приходить тверезий, з роботи вже йде п'яний. Ну тут ніхто не наливає. Тобто вони з собою приносять для того, щоб зарядитися.
А ми нагадаємо, що гостем сьогоднішнього нашого інтерв'ю був співзасновник та власник компанії ARK Group Олександр Ювженко. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео, ставте лайк та до нових зустрічей.